Друзі, всім привіт! Ми вас вітаємо на каналі Саварютики на кухні. І сьогодні ми будемо пекти щось типу похрумтіти, як каже Толік. Він любить, щоб не було такі, знаєте, торти всякі кремові, такі м'ягенькі. Сьогодні буде арахісовий торт, дуже легкий.
Я казав не похрумтіти, а щоб тверденьке було. Таке. Ну, щоб не було менше крему і було більше такого тих коржів всяких.
Що було, щоб пожувати? Ну, пожувати, пожувати.
Да, да, пожувати. Похрумтіти можна такими чіпсами, паличками, сухариками. А це таке, щоб пожувати можна було з молочком.
Ну що, друзі, для приготування бісквітних коржів нам потрібно три яйця, дев'яносто грам борошна, дев'яносто грам цукру, одна чайна ложка розпушувача, двадцять грам рослинного масла і арахіс смажений шістдесят грам. Це все в нас стоїть арахіс, який ми будемо прикрашати, такий караме-, карамелізований арахіс, дев'яносто грам, п'ять грам і двадцять грам. Тепер дивіться, є в нас молоко, е, згущене, біленьке і масло. Масло двісті грам м'ягенького і згущеного молока сто вісімдесят грам.
Ну.
Це буде в нас крем. Тобто, як ви вже зрозуміли, коржі в нас будуть з горішками, крем буде в нас просто масло і згущене молочко. І сам тортик ми будемо прикрашати теж горішками з обжареними в маслиці і в цукрові.
<laughs> Знаєш, як ти розказала, то таке враження, щось з чимось і зроблене якось. <laughs> Щось таке має бути. Так, ну що, погнали, давай, з чого починаємо?
Давай роби тісто.
Як?
Я тако роблю. Хоп! Все.
Що це таке?
Миска. Просто миска.
І що з нею робити?
Робимо бісквітний коржик, ну, типа коржі, как би це не коржі, це как би бісквітний тортик, який ми будемо розрізати. Отже, тобі треба відділити жовтки від білків, чи білки від жовтків, чи жовтки від білків. Поняв?
Куди їх сюди відділяти, в пластмасову чи залізну?
Тобі, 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 тобі. Ні, ні, це взагалі не при чому.
<laughs> Ти що ти його тут поставила?
<laughs> Вот.
То сюди що?
Тобто тобі нічого не треба робити, забій.
Ти тільки що сказала відділяти?
<laughs> Я передумала. Коротше, ну, ну, я, я ж думаю, що ти я робила? Бери. Тобі треба насипати сюди борошно, всипати, розпушувати чайну ложку і перемішати.
Що це? А це що? Оце борошно?
Да! Я вже все наготувала, все як має бути.
Як?
Борошно, да. Все до жодної граминки, Толік, там все поміряно в грамах.
О, да, оці нуль цілих п'ять десятих грама тобі змінять прям.
І чайну ложку розпушувача.
Це що, це весь? Це чайна ложка там?
Це чайна ложка, киць?
Я не знаю. Тільки половину його давати чи весь?
Е, чайна ложка.
То брати ще чайну ложку і насипати його в...
Прикинь!
Так все важко.
Ого-го!
Цілу з горбочком.
Там можна було б і менше, що так переводиш розпушувач. А тепер вже бери яйця і відділяй жовток від білка.
Сюди білок, сюди жовток.
Ні, ось сюди, ось сюди білок, ось сюди жовток.
Сюди жовток, сюди білок.
Ну, сюди білок, сюди білок, сюди білок. О, бачите, тебе гарно виходить.
Ого!
Зараз перехвалиш мене і буде халепа.
Далі, друзі, все дуже просто. Ми вмикаємо міксера і починаємо збивати наші білки з цукром і з щепоткою солі, те, що ми тут наготували. До речі, взагалі, самі по собі тортики – це все дуже просто в більшості випадків, які показуємо ми. І в мене зараз такий включився період в житті. От захотіла я, хоп, і спекла. Вчора був гарбузовий, сьогодні арахісовий, а завтра буде сирний. Я вже залажала. Не то, що там залажала, але там треба було білки спочатку збити самі, а потім вже дати цукор. Ну, в общем, збиваємо до густої білої пінки, якщо вона зараз зіб'ється.
Це якийсь крем получився, ні?
Ну, скажи гарно.
То гарно, але
Е-е-е, нічого не треба зараз робити, почекай.
треба вимкнути цю штуку.
Не треба, тому що тобі вона зараз ще пригодиться.
Ну то воно зараз задимиться, треба хай охолоне.
Толік, не мий!
Хай буде грязно.
Ну, не мий, тому що треба, да, зараз висипай туди жовтки і знов трошки перемішай. Пахне, у вас має така маса вийти. І сюди, е, ну, сюди висипаємо чи виливаємо наші всі жовтки.
Ліпьошка така.
Тепер знов зіб'ємо. Тепер додаємо двадцять грам рослинної олії. Далі збиваємо. Тепер нам треба наше борошно з розпушувачем на ситко. І ось так просіяти, щоб воно набралося кисню, я десь таке чула. Але взагалі провіяти від грудочок так само. Тепер акуратненько вінчичком перемішуємо. А ти не байдикуй, а давай ріж цей смажений арахіс шістдесят грам сюди в коржі.
Різати?
Да.
Як я маю його різати?
Ну як, типу, хоча б на половинку, на три частини кожен шматочок, щоб вони не, не такі великі були. Бачиш, які вони великі?
Я перший раз на нього подивлюсь, як то різати арахіс.
Ти що, раніше не знав?
Ти що, смішна? Що? Коли я бачив?
Що арахіс ріжеться?
То ще перший раз чую, що він ріжеться.
Класно, ну я буду шкувалдами їсти в цьому.
Кожен шматочок на дві частини. То ми його до завтра тут різати будемо.
Так ну візьми, поклади його тако чик-чик-чик і все, Толік.
І я, друзі, ось так зробила, та щось роблю і ніяк не можу <laughs> зробити.
Ну, такі, хрусь!
А, я вже поняла, в чому прикол. От тепер. О, ось так я. Рівно чи ні? Нормально.
Ні, не рівно.
Нам треба, щоб просто дно покривалося пергаментним папером.
Тепер воно рівно все.
До речі, це форма діаметром вісімнадцять сантиметрів.
А остальне лишнє зрізати чи що робити?
Ні, хай так собі буде, тут що воно заважає. Нам потрібно такого ободочки маселком обмазати. Таку зробити, як вже ми казали, французьку подушку. Я дно теж помажу, в принципі, мені не буде біди.
Масло є.
І, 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 і. Все, далі борошном. Що, сину? О, дивіться. Це просто. Лука, мені дай, дай мені паличку, голочку. Щоб все гарненько розподілилося по нашій формочці і такий був, знаєте, бісквіт не випуклий доверху. Ми паличку беремо дерев'яну.
І ти думаєш, це поможе чимось?
Ну да, це я такий лайфхак подивилася.
<laughs> Я зараз подивлюся, чи спрацює твій лайфхак.
Да, рівнесенький. сто вісімдесят градусів і тридцять хвилин. Духовка повинна бути розігріта.
А там був зразу такий порізаний.
Ні, не було.
Щоб от з ним не гратися тут.
Кидаємо наш шматочок масла. п'ять грам масла орієнтовно. Там не буде гріха, якщо ви дасте і сім. Далі цукор. сорок грам, не двадцять, а сорок. І, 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 і. Ой, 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 ой. І так, знаєте, обжарюємо до тієї пори, поки наш арахіс не карамелізується. Тобто він такий, знаєте, буде темний. Не буде такого коричневого кольору. Я просто візьму і тако розкладу цей арахіс. До речі, він такий запашний. Толі каже, що він пахне як попкорн. Е, ось так по всій досочці, щоб він нам не зліпся. Чи не зліпнувся, чи не зліпся.
Ми тут столиком заліпли на цей смак. Скажи.
Угу.
Скажи, якесь таке хрумке.
От нагадую торт, знаєш, який ти в магазині купляєш.
Угу.
Він там є арахіс ззовні. Смак просто капець. <laughs> Я не знаю, як його передати. Щось схоже на е, казінаки. Знаєш, щось схоже таке капець.
Ні, не знаю, що таке. Може, знаєш, на запах як попкорн карамельний.
Ну, казінаки це, я не знаю, як це називається. Зернятка такі в цьому цукром, такі самі, воно такими брикетами продається.
А, угу. Ну, то воно є, навіть арахіс теж є з такою штукою, не тільки з...
Ну, то до через то воно дуже. Я думаю, торт з цією штукою буде дуже смачно.
І дуже, до речі, гаряче, ні? Кипяток просто.
Ну, зараз захолоне.
Толік вже взяв масло і приступає до приготування крему.
Нам треба скільки? двісті.
двісті грам масла. Що таке, знаєте, воно було м'якесеньке. Друзі, збивати треба п'ять хвилин, а тільки тоді виливати малесенькими зірочками згущене молоко.
Вся кухня в маслі нормально, Толік працює.
Все, друзі. Ну,
Слухай, я дивлюсь, у тебе такий рівний коржик. Походу, твій лайфхак спрацював як має бути. Якби ти не робила, то може, може б не такий гострий горбик був.
я не знаю, чого він такий.
<laughs> А то, що свій лайфхак, то тут взагалі пептик такий получився посередині.
А ти знаєш, якби я не робила, може він взагалі б не такий був ще.
Був би рівненький.
Був би ще гірший. Давайте я візьму і відкрию його.
Бах, до стінки все поприліпало, він розвалився і все.
Ай!
А ні, диви, відкривається, відкривається.
Вау!
Ууу, який коржик. Якби не той пиптик, знаєш, то ціни не було.
Скажи, гарний.
Угу.
Чесно, в мене такі ще торти ніколи не виходили. Дивіться, який він гарнюній. Це взагалі. Але знаєш, в чому прикол? Тож Аня, во, тютю, але ні, не, не тютю. Я думала, що я поклала пергаментний папір під блягу. <laughs> Думаю, торта поклала на залізо, знаєш це. Так, друзі, ми його залишимо, нехай він трошки схолоне, а тоді будемо його вже розрізати на дві частини і складати докупи, робити красоту.
Аня зараз виправляє свою халтуру, що вона там понароблювала. Оце супер свій лайфхак в плані коржика, що він не має так виступати серединка. <laughs> Значить, ми розрізали наш великий корж на дві половини. Один і другий. Ну тільки в другому ви зрізали вершка, щоб воно було ідеально рівно.
Угу.
Оце та паличка, штрикалка, бач, помогла тобі. Що ми зрізали, воно для нас якраз, що ми це зараз їли. Добре.
А далі ми дістаємо на молочко. Нам треба вісімдесят грам теплого молочка для того, щоб про... просочити наші коржі. Я, наприклад, не знаю, як ви, зовсім не люблю сухих тортів. А коли коржі сухі, от ніби крем є, ніби намазка є, верх гарний, ріжеш його, а він ну, ну сухий. Не люблю. Люблю, щоб він був мені мокрий, холодний, <laughs> пропітаний торт.
Засунь його в тазик з водою. І буде мокрий.
Коржі мають просто неперевершений смак. Я просочую перший корж молоком.
Аня займається цим. Як воно називається? Йога. Йога.
Я просто...
Найтанці з тортом, це спеціально так, процедура така, так що обов'язково повторюйте рухи, щоб вийшов незрівнянно смачний тортик. Отак, отак, отак.
Просто я налила гарячого молока наверх, і якщо б я на це все гаряче втикнула ще крем, він би просто потік, і крему там би не було оцього слоя, який має бути.
Треба покружитись. Отак, так, да.
<laughs>
Давай, давай. Щоб прям до курей в відро це полетіло.
Так, друзі, я накладаю крем. Так.
Слухай, він якийсь твердий той крем, ні?
Ну, взагалі кльовий.
Він має густіший, ой, рідший бути.
Та ні.
Який має бути?
Та да. Ну це ж, це ж взагалі класно, дивись. Просто це мій один з найідеальніших тортів. Крем.
Ти його ще не зробила, а вже так себе хвалиш.
Крем офігенний. Коржі, сам торт просто космічний. Що тут ще сказати? Ну, що тут ще сказати? Далі, друзі, ми кладемо ще один корж. Рівненько. Слухай, ну капець. Ну таке гаряче. Далі знову крем.
Він, мені здається, якийсь рідший має бути, ні?
Чого ти рідше да рідше? Навпаки, він густіше, розумієш, краще розмазується. Типу, ти взагалі рідкі попробуй. Я, я згадую, у мене такі були рідкі креми, що це просто неможливо нічого з ними робити. А це дивись, який кльовий.
Поміля... Помінялися ми з Ані рулями. Завтра.
Не вимазуй бляшку, Толік.
А то що?
Ну, не вимазуй форми, щоб було гарно.
Тобі як нам приліпити горішки? Давай ми подумаємо з тобою. У нас є щось плоске таке. Дерев'яна лопатка. Давай її сюди. Ой.
І що доброго робиш?
То канає, ні? Що? Все добре.
Та рукою, Толік.
Нормально приліпає все. Ну трошки розсипеться, ну і що? Да, як гарно поприліпало, да?
Ну, так ти тільки бери до самого верху.
Добре, то ж я ще ж в процесі.
А далі найцікавіший момент. Ми наш крем. М-м-м. Тут того.
Одну посередині вальни. Отак, щоб на горіхи не вилазило. Давай.
Толя каже, Ань, дай я. Ну то ж близько треба було брати.
Нормально?
Ух ти! Ти додумався, ти маленький, ну то ще дай. Тебе так гарно виходить. Такий красавчик. Я навіть боюсь його різати, не хочу.
Ні, я торт ще не їм, я просто горішки поназбирую на столі <laughs> і гризу їх. Саме головне, нам зараз треба засунути його в холодильник на дві години, щоб воно все разом, коротше, перемішалося, пропіталося, охололо, і щоб крем був не такий, як зараз, ріденький при кімнатній температурі, а щоб став такий густкіший, і він взагалі буде. Так що ставимо в холодильник, через дві години зустрінемося. М-м-м. Блін, він взагалі якийсь прикольний вийшов. Але кажу, на боках треба було більше крему дати. Пройшло дві години з того часу, як ми засунули торт в холодильник. Я вам скажу, в мене ще таких довгих терпіння ще не було. Як, готова?
Угу.
Якщо, я, до речі, не знаю, може діти його вже з'їли.
Да ладно. <laughs> Вони ще замаленькі, щоб достати.
Стоїть?
Толік.
Він же пристив.
Холодно.
Диви, який твердий крем, ти що? Бачиш? Вообще.
Бачу.
Так, ну що, давай пробуємо його розрізати, да, і смакувати, що з цього вийде. Ніж наточений ідеально, щоб ми його не рвали, а різали. Мені шкода його різати. <laughs>
Правда, і мені теж.
Але мені дуже цікаво.
Зберегли б до якогось кращого свята.
Мені дуже цікаво, як він всередині. Так, мені треба жирний шмат.
Ну, звісно, слухайте собі, ти, ти взагалі?
<laughs> Так. Так, зараз ми візьмемо таку гарну штучку, як же, тарі...
Не випендрюйся вже, не випендрюйся.
тарілочку.
Помалесенько. Я тебе... Ну, краще, краще ти брав би ножиком, це от серйозно.
Да. Так.
М-м-м. Горішки, йо-моє, це просто.
Ну, як тобі? М?
Толік, це шедевр.
Слухай, тільки знаєш, що я дивлюсь?
М.
Що там, де два коржі стикаються, треба було більше тобі дати цього крему. Вони мають відділятися один від одного, ці коржі, бачиш?
Угу.
А вони як з'єдналися, як один суцільний корж.
Та ні, Толік, та ні.
Це... Да, мало ти дала. Ну, горішки смачні.
Тобі так здається. Я пробую, ладно, ти пробуй перший, то того разу.
Давай на цей, давай на чуванчі, хто перший. Все, готово?
Да. Два, три рази.
Чуванчі. Три рази. Чуванчі. Два, один. Ні, два, ноль, да?
Да.
Чуванчі.
Та ладно, вже все.
Чу...
Ну все що, ну ти вже виграв, все.
Давай ще раз. Да?
Ну да.
Ну, давай.
А ми ще мали зважити. Ну ладно.
Що, зважимо його?
Та там кілограм по-любому. Все, давай їж.
<laughs> Ти дивишся на мене, зараз я подивлюся, не напевно. А що, як ти там кажеш?
Що дуже смачно.
Угу. Аж в очах потемніло.
От, от зразу, от зразу видно, коли тобі смачно.
Це моє улюблене. Горішки! Це торт, розумієш? Це горішки, це те, що я найбільше люблю в торті.
Ну, давай, любий.
Давай ще цей шмат попробую.
О, точно, точно, карамелізований.
Окремо. Не серединку, а це. Я просто втрачу свідомість.
Дай сюди.
Mm.
Давай сюди мені миску бігом, я хочу їсти.
Я не можу, це настільки смачно. Ну давай, Аня, тепер ти пробуй.
Восьма вечора, Вані особлива дієта.
Ти на дієті, все нормально. Жир не бачить, не переживай.
Ммм. М, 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 м. Я тобі скажу, що це дуже-дуже простий рецепт. Просто такий звичайнісінький торт можна навіть робити на великі свята, і ти не прогадаєш ніколи. По-перше, по ціні він норм. По-перше, порівняно з тим десертом, який ми робили, тут взагалі нема за що платити, крім арахісу, масла і згущенки.
Ну скільки, гривень сто п'ятдесят, може менше.
По-друге, по-друге, він реально смачний. І по-третє, він дуже простий в приготуванні. От дуже. Тільки мені, знаєш, зараз от просто оце верхній крем, йому треба ніч. Прям, щоб він такий, знаєш, став дубовий, холодний, як льод.
Тут ти вже, ти вже це перестарала. Щось ти не те говориш.
М-м-м. Дуже особливий смак придають горішки в коржах раз і карамелізовані оці горішки два. Без них, ну, це був би просто звичайний ніякий бісквіт.
Дай мені ще шматочок.
Дай тобі сама дам.
Так що, друзі, обов'язково готуйте такий тортик, повірте мені, <laughs> ви не прогадаєте. Це реально дуже смачно. М-м.
Ну, такі, знаєш, хто?
Тільки не кажи дітям, що ми попробували перші, бо то буде біда. <laughs> Друзі, кому сподобалось, ставте,
Слухай, ти не офігів вподобайку.
ставте вподобайку.
Хто на наші не підписаний, обов'язково підписуйтеся, щоб не пропустити нові цікаві відео.
Зустрінемося в наступному відео.
Друзі, всім па-па!